УКРАЇНА готується до осінньо-зимового періоду. Зараз здійснюється накопичення достатнього обсягу палива для забезпечення проходження опалювального сезону. Більш детально про підготовку до холодів розпитаємо Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Миколо, розкажіть нам, будь ласка, як триває підготовка до нового опалювального сезону?
Перш за все, початок підготовки зразу відбувається по завершенню попереднього опалювального сезону. З першого ж дня ми розуміємо, які технічні заходи потрібно вжити. Уряд затвердив відповідний план заходів з підготовки до осінньо-зимового опалювального періоду 25-26. Маємо чіткі графіки проведення ремонтної кампанії. Держава контролює фактично чітке дотримання цих графіків ремонтних робіт усіма енергетичними підприємствами галузі. На рівні антикризового енергетичного штабу координуються всі підготовчі роботи, які заплановані безпосередньо в частині конкретних заходів реалізації для того, щоб зробити їх в повному обсязі. Також особлива увага приділяється, звісно, відновленню генерації електричних мереж. Також електроенергетичні компанії на сьогодні формують так званий резерв енергетичного обладнання для того, щоб мати змогу в якомога найкоротші терміни проводити аварійно-відновлювальні роботи після ударів, після атак росіян ворога, що фактично є єдиним і основним фактором негативного впливу на роботу енергосистеми. Також продовжуємо активну, звісно, співпрацю з міжнародними нашими партнерами для того, щоб максимально швидко отримувати підтримку. Зокрема, використовуємо механізм фонду підтримки енергетики.
Напередодні ви повідомили, що обсяги закачування газу до підземних газосховищ зростають. Про які обсяги йдеться і чи будуть своєчасно заповнені сховища?
На сьогодні темп формування запасів в підземних сховищах відповідає очікуваним графікам. Здійснюються досить інтенсивні заходи. Міністерство енергетики України та НАК «Нафтогаз» активно вживають заходів щодо формування достатнього рівня запасів в передопалювальний сезон. На сьогодні рівень накопичення необхідних обсягів в підземних сховищах фактично є таким щоденною кропіткою роботою, яка здійснюється досить інтенсивно. І фактично одним із ключових завдань в цьому процесі є формування і закупівля імпорту. І, власне, купівля цього імпорту здійснюється зараз в якомога найбільш сприятливий час по цінам. Також хочеться зазначити, що темпи закачування на сьогодні в півтора рази вищі, ніж в аналогічний період минулого року.
Триває досить інтенсивна робота, і це те, що є запорукою своєчасного формування запасів в передопалювальний сезон, а відповідно достатність ресурсу для проходження стабільного проходження опалювального сезону.
Пане Микола, Росія кілька разів цьогоріч била по газовій інфраструктурі України. Які пошкодження можете нам розказати і як вплине це на опалювальний сезон?
На жаль, дійсно, український газовидобуток став об'єктом атак ворога, як і інші об'єкти паливо-енергетичного комплексу. На сьогодні газовидобувна інфраструктура стала такою однією із ключових цілей ударів на початку року. Тому, звісно, тривають активні дії в частині стабілізації ситуації та ремонтно-відновлювальних робіт, де дозволяє того ситуація. Українські газовики здійснюють колосальну насправді роботу в частині фактично достатніх дій по стабілізації, відновленню, резервуванню потужностей. І газ власного видобутку насправді залишається одним із важливих в структурі балансу і важливих елементів енергетичної стійкості. Тому на сьогодні максимально необхідні кроки для того, щоб нормалізувати ситуацію в передопалювальний осінньо-зимовий сезон 25-26 року вживаються. І ми розуміємо, що основним викликом, який залишається, це атаки ракетні, це шахедні атаки по об'єктам енергетичної інфраструктури.
Пане Микола, а скажіть, будь ласка, як працює фонд підтримки енергетики України? Які внески зробили держави-партнери?
Ну, власне, сам фонд підтримки енергетики, хочу підкреслити, він створений за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка та на той момент єврокомісара Кадрі Сімсон ще навесні 22-го року і став фактично одним із найефективніших таких інструментів допомоги українській енергосистемі в умовах регулярних російських атак. Донорами фонду наразі є 33 країни-учасники, серед яких міжнародні організації також і компанії. Зараз, якщо підсумувати, така сума внесків до фонду складає практично 1,1 мільярд євро. Найбільшими донорами фонду є Німеччина. Цей механізм також спрямовується підтримка для української енергетики. Фактично, останній один із внесків Німеччина спрямувала 285 мільйонів євро. Також понад третини в загальному обсязі внесків до фонду, можна сказати, це якраз внески Німеччини.
159 мільйонів євро, для прикладу, надійшло від країн ЄС окремих, від Швеції досить багато, 139 мільйонів євро, Великобританія, Норвегія та Данія також зробили значні внески для підтримки енергетичної стійкості в Україні. На сьогодні активно продовжується, звісно, робота по залученню додаткових коштів, оскільки потреби в зв'язку з обстрілами, які в прифронтовій території, зокрема, продовжуються. Ця потреба постійно оновлюється. Відповідно, взаємодія з нашими міжнародними партнерами є буденною щоденною роботою. Хочеться зазначити, що фонд координується також і міжнародними партнерами, що дає можливість досить швидко реагувати на потреби підприємств енергетичної сфери.
Дякую вам дуже, пане Микола, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.